Про що ти хотів би поговорити? О, ви прокинулися, містер Ф'юрі. З поверненням. Як долетів, кролику? Сер, із вами все в порядку? Я усюди бачу Усика. Ви гаманець впустили. Ми з тобою майже не спілкуємося, я скучила. Ти скучив за мною? Не бійся, ти не будеш один. Я буду приходити у твоїх снах, виродко. Слухай, я наб'ю твою пику. Закрийся, замовч, закрийся. Обличчя покажи. Показуй. Ти що тут робиш? Прокинься. Батько? Алло, Тайсоне, нам потрібно це скінчити. Я тебе скінчу.
I'm feel. I'm very feel.